В одному із дворів Покровського мікрорайону з'явився дитячий майданчик. Його встановила 22-річна Каріна Осіпова на честь свого загиблого на війні чоловіка Андрія.
Я з дитиною залишилась одна, коли чоловік загинув на війні. І коли ми купили квартиру і переїхали в це містечко, поблизу тут там нічого, окрім там гірки поламаної, толком не було. І в мене одразу з'явилася ідея і маленька мрія, щоб її втілити, щоб була пам'ять і про чоловіка, і щоб дитина моя могла гратися тут на подвір'ї, проводити гарно час. Тому і одразу мені захотілося збудувати майданчик і дуже вдячна Анатолію Кузьменку, що він підтримав мою ініціативу.
Елементи дитячого майданчика дівчина обирала за вподобаннями маленького синочка Матвія.
Звертала увагу на те, щоб це була гірка, зручно було і підійматися, спускатися, каруселька, що була, бо теж дуже полюбляє на неї крутитися, гратися. Тому обирала просто по тому, як я відчуваю, як було б зручно діткам і моєму сину, і всім остальним діткам.
Коли розпочалась війна, Андрій Осіпов виявив бажання захищати Україну. Влітку 2022-го після навчання захисник потрапив в десантно-штурмові війська в 132-й окремий розвідувальний батальйон. 1 травня 2023 року Андрій Осіпов загинув у боях поблизу Бахмуту.
Мій чоловік, він дуже добра, щира була людина. Він пішов, можна сказати, що сам виявив бажання захищати батьківщину. Дуже любив сина, дуже любив свою сім'ю, свою родину. Все життя він займався бджолярством, він дуже любив свою пасіку, він туди вкладав все своє життя і говорив, що я там не працюю, я там відпочиваю. Тому і зараз разом із батьком я допомагаю йому працювати на тій же самій пасіці. Ми її не продали, а далі, так сказати, продовжуємо, да, на ній працювати, бо там його душа.
Мешканці прилеглих будинків дуже вдячні Каріні за таку добру та важливу справу.
І ми дуже раді, що він відкрився. Дякую цій жіночці. Вона дуже молоденька, дивлюся, в неї дитина така малесенька. Дуже їй вдячна, дуже. І думаю, весь двір дуже вдячний, що так відкрилася ця площадочка. Діти потім приїжджали до мене в гості і дуже були, вони з качель не злазили, дуже їм сподобалося, особливо мене внучка Дар'я. Вона в мене дуже теж гіперактивна дівчинка. Дякую їм дуже. І героям нашим слава, вічна пам'ять тих, хто зараз у небі.
Відкриття майданчика відбулось 3 липня. Цього дня Андрію Осіпову мало б виповнитись 35 років. З днем народження загиблого захисника дружина та син привітали повітряними кульками, відпустивши їх у небо.